Гравці «Динамо» та «Шахтаря» зарубалися після матчу. Довбик і Яремчук синхронно забили за свої клуби, а також про легіонера, який найближчим часом підсилить «Динамо». Друзі, усім привіт! Ви на каналі «ФУТБОЛ України». І от, власне, чим цікавий наш український футбол, так це тим, що довкола футболя і поза футболя може бути навіть цікавішим, аніж сам футбол. Сьогодні про один із таких випадків ми поговоримо, також про наших двох легіонерів, які забивають і в контексті найближчих матчів національної збірної це супер важливо. А також зачепимо тему «Динамо» та їх майбутнього трансферу. Підписуйтесь на канал просто зараз, якщо ви не з нами, тисніть вподобайку до цього відео і поїхали розбиратися. Ну і розпочнемо сьогодні з біфу, який стався між футболістом «Динамо» та гравцем «Шахтаря», ну, колишнім гравцем «Шахтаря». Власне, все це відбулося не на полі, поза його межами і навіть, можна так сказати, частина цього протистояння у соцмережах. Давайте детальніше. Отож, після гри захисник «Динамо» заявив, що нинішній «Шахтар» – це пародія на команду минулих років.
Ну, це такий матч, ви знаєте, у нас е, дуже принциповий, е, і тому, ну, для мене я ще пограв в ті роки, коли були футболісти там по- посерйозніше, як Марлос, Тайсон, там, Мораєс. Зараз так, можна сказати, пародія. Е, ну, і, і тому я бачу, я вчився на цих матчах і розумів, що це за матч. Тому так воно, напевно, залишилось.
У свою чергу не забарився з уколом у відповідь колишній гірник Георгій Судаков, який у своєму телеграм-каналі написав наступне: «Вітаю «Динамо» з першою перемогою за п'ять років у пародистів». Нагадаємо, що вже у неділю, другого жовтня, «Динамо» і «Шахтар» гратимуть знову між собою, але на цей раз у рамках одинадцятого туру чемпіонату України. Ви ж можете зараз написати у коментарях, по-перше, яку сторону ви підтримуєте у цьому заочному конфлікті, а по-друге, чи буде у «Динамо» друга перемога за п'ять років над «Шахтарем». Продовжуючи тему столичної команди, поговоримо про підсилення, яке Олександр Шовковський може отримати вже найближчим часом. Отож, вже скоро у команді може з'явитися оборонець із Африки, як інформує конголезьке видання двадцять чотири sur двадцять чотири, захисник збірної Конго Ю двадцять Діє Калонджі пройде перегляд у столичній команді. «Динамо» давно стежить за прогресом цього перспективного захисника і нарешті наважилося запросити його на перегляд. Повідомляється, що Калонджі цікавий особисто головному тренеру Олександру Шовковському, і якщо Діє зуміє вразити тренерський штаб, то йому запропонують офіційний контракт. Додамо, що нині він належить місцевому клубу «Селесте», який виступає у чемпіонаті Конго. Увагу до себе він привернув після виступів на Кубку африканських націй. Там Діє зіграв чотири поєдинки та допоміг своїй збірній пробитися до однієї четвертої фіналу. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Ну і окремо хочеться поговорити сьогодні про наших нападників, про Артема Довбика та Романа Яремчука. Обидва вперше за довгий час нарешті забили, і це неймовірно важливо в контексті того, що вже буквально за лічені тижні збірна України проведе вирішальні поєдинки у кваліфікації до чемпіонату світу. Отож, напередодні Рома у дев'ятому турі серії А грала із Пармою. Цей домашній матч Артем Довбик розпочинав на лаві запасних, залишившись поза основою у третьому матчі поспіль. Але на поле він все ж таки вийшов. На сімдесят третій хвилині українець замінив Матіаса Суле і вже за вісім хвилин забив. Нападник отримав м'яч у карному майданчику Парми і з розвороту відправив його у сітку воріт. Цей м'яч для нього став лише другим у поточному сезоні. До цього він у п'ятому турі забивав Вероні, після чого видав серію із семи матчів без забитих м'ячів. За цей період він п'ять разів зіграв за Рому і двічі за збірну України. Додамо, що цей гол, власне, Довбика став для Роми переможним. Завдяки набраним очкам команда виходить на другу сходинку у серії А, маючи двадцять один бал, і поступається Наполі, і то лише за додатковими показниками. Не мовчав вчора і Роман Яремчук, його Олімпіакос у Кубку Греції грав із Волосом. Українець вперше з липня вийшов у стартовому складі та провів дуже крутий матч. Вже у першому таймі Роман оформив дубль. На сорок третій хвилині він переграв воротаря та подвоїв перевагу власної команди, а вже за хвилину вдруге забив у ворота Волоса та довів рахунок до три нуль. І цей його гол був особливо прекрасним. Удар з льоту за меж карного майданчика, не дивлячись навіть у сторону воріт. До кінця поєдинку Яремчук все ж таки не дограв, на п'ятдесят дев'ятій хвилині його зняли з гри, а без українця на полі Олімпіакос забив ще двічі і довів рахунок до п'ять нуль, зробивши крок у четвертий раунд національного кубка. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а канал «Футбол України» підпискою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.